Всім привіт! Настав той довгоочікуваний момент, коли ми зараз дізнаємось переможців конкурсу репостів Drive for Life. Зразу хочу вибачитись, що затягнули трішки, тому що у нас зараз не вистачає часу ні на що. Отже, не буду затягувати, вперед до визначення переможця. Так. Отже, ось наш конкурс. У нас вісімсот двадцять два репоста. Це круто, прикольно. Дякую всім, хто а, був активним. Я копіюю посилання на конкурс, вставляю його в, в рандомайзер, вибираю п'ять переможців. І отже, ось вони. Олеся Кіцанюк, Саша Полієнко, Соломія Тимків та Ліна Войнович та Денис Бондар. Вітаю, вітаю переможців. Можете зв'язатись з організаторами в пості і забрати свої призи. Та чекаємо вас на Drive for Life.